Але question залишається. Що буде, якщо я вийду в ці двері? Question а не буде. Дверей мені таких не треба. Все добре, блядь, дощ з трупів. Можна мені тут сейвитись? Знов? Мужик, ти вже падав. А. Ой, вибач. Ой, ти не мужик. Ой, вибач. Дівочка, блядь. Та ти охуєвша. Скільки ти можеш падати? Почекай, я пройду. Блядь, я на неї наступила. Злий дух, я тебе зловила. А? Що? Це вона типа я? Мм. Bye-bye. Да.